Вітаю! Понеділок, 11 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Американське турне. Зеленський починає візит до США, зустрінеться з Байденом та виступить перед сенаторами. Нова графа. В Україні запровадять третю платіжку за газ. Квартири, будинки, машини. В Україні знову відкрили для громадськості реєстр декларацій чиновників. Сили оборони знищили ще 1030 окупантів і 19 ворожих танків. Вночі загарбники атакували Київ 8 балістичними ракетами. Сили ППО знищили усі повітряні цілі. Є пошкодження та постраждалі. Також повітряні сили збили 18 безпілотників «Шахед», якими росіяни атакували південь. Тим часом ситуація на сході складна. Ворог наступає по всьому фронту. Захисники просуваються на лівому березі Дніпра, Херсонщини. Тривають бої біля Кринок. За даними Генштабу, на Авдіївському напрямку окупанти намагалися прорвати оборону, відбито 39 атак. У США залишився приблизно 1 мільярд доларів задля власної безпеки. Ймовірно, Сполученим Штатам незабаром доведеться обирати між своєю обороною та допомогою іншим країнам. Про це заявила директорка управління та бюджету Білого дому Шаланда Янг в інтерв'ю іноземним журналістам. За її словами, через фінансове обмеження все зводиться до політичного рішення. Водночас вона звернула увагу, що більша частина грошей для Києва залишиться в Штатах. Кошти отримає американська оборонно-промислова база. Це допоможе створити нові робочі місця у США. Додамо, що сьогодні Володимир Зеленський їде до Вашингтона, де зустрінеться із Байденом та проведе низку зустрічей і переговорів. Україна має встановити чіткий граничний термін перебування на військовій службі навіть під час війни. Таке рішення покращило б мобілізаційний процес та розподілило б тягар війни в країні. Про це новинам лайв розповів військовий аналітик Євген Дикий. Окрім цього, на його переконання, слід прирівняти ухиляння від військового обліку до дезертирства та скасувати відстрочку від армії під час здобуття другої вищої освіти. А поки що, каже Дикий, країна розділилася на два табори, коли одні одягнули військову форму і пішли з квитком в один кінець, а інші сховалися за їхніми спинами. Операцію порятунку українців із сектора Гази завершено. За кілька її етапів вдалося вивести 315 людей, 304 українці, двох палестинців та 9 громадян Молдови. Серед врятованих двоє поранених – онкохвора, вагітна, а також двоє громадян, які координували українських воєнних розвідників безпосередньо у зоні конфлікту. В Україні знов відкриється для громадськості реєстр декларацій чиновників. При цьому частина документів у відкритому доступі не буде. Це стосується військових та інших категорій осіб. Електронне декларування скасували після початку повномасштабної агресії Росії. Наразі норму вирішили повернути. Спершу Верховна Рада ухвалила відповідний закон, але без важливої поправки щодо миттєвого відкриття реєстру. Після цього українці створили петицію із закликом до президента Зеленського ветувати це парламентське рішення.
В Україні запровадять третю платіжку за газ. НКРЕКП затвердила типовий договір на технічне обслуговування. Незабаром люди почнуть отримувати платіжки з новою графою. Оператори газорозподільних систем у місячний строк мають забезпечити приведення діючих договорів у відповідну норму та проінформувати співвласників будинку. Плата за ТО внутрішньобудинкових мереж здійснюється замовником один раз на рік. Зазначимо, що поки ціни на газ для споживачів залишаться незмінними, принаймні до 30 квітня 2024 року. Його вартість за фіксованим тарифом нині становить 7 гривень 96 копійок за кубометр. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький представить парламенту програму свого уряду. Якщо Сейм проголосує проти її затвердження, уряд відправлять у відставку, і новим прем'єром стане лідер більшості, колишній глава Європейської ради Дональд Туск. Напередодні він пообіцяв, якщо знову очолить уряд країни, то вирішить проблему блокування кордону із Україною самими поляками. Втім, конкретних кроків щодо досягнення цього не назвав. А тим часом вже сьогодні, з 16:00, словацькі перевізники відновлять блокування українських фур на ПП Вишнє-Німецьке Ужгород. В даний час на землі відбувається 183 регіональні збройні конфлікти, стверджує Bloomberg. Це рекорд за останні 30 років. А за останній рік кількість загиблих у цих війнах збільшилася на 14%. Дослідники пишуть, спроба Росії захопити Україну є найбільш руйнівною. Азербайджан захопив Нагірний Карабах, що призвело до втечі понад 100 тисяч вірмен. Між Росією і Грузією зберігається напруженість, а відносини між Алжиром і Марокко зараз гірші, ніж будь-коли в сучасній історії. У Пакистані загострився внутрішній тероризм, і градус суперечностей у відносинах з антимусульманським урядом Індії стає небезпечно високим. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!